Сьогодні литовська делегація прибула до Кременчука з нагоди Дня литовської культури. Такі візити вже радше схожі на дружні зустрічі, аніж на винятково політичні відносини. Разом із литовцями до міста приїхав і гуманітарний вантаж для Кременчуцької лікарні планового лікування.
Ми дякуємо почесному консулу Литовської Республіки в Полтавській області пану Володимиру Пилипенку за допомогу. Петру Крайсвітньому дякуємо за те, що він дійсно допоміг зібрати цей вантаж, і всім тим людям, які зробили можливим доставку його в Україну. Насправді ця допомога потрібна нашій лікарні. Вона зараз має досить багато пацієнтів, яким потрібні і сучасні медичні технології, ну і, звичайно, зручні ліжка до палат, до тих умов, які зараз ми намагаємося щоденно поліпшувати.
Гуманітарний вантаж доставлено до місця призначення. Це лише перший вантаж. Безперечно, що консульство буде далі працювати над забезпеченням гуманітарною допомогою Полтавської області для ефективного відбиття рашистської агресії.
Велика подяка також керівнику Паневежиської республіканської лікарні Литви Арвідасу Скорупскасу. Такий гуманітарний вантаж є вагомою підтримкою для Кременчука.
На нашу лікарню ми отримали функціональні ліжка, отримали ми матраси до функціональних ліжок, прикроватні тумбочки, каталки і два апарата, два УЗІ-апарата. Вся ця гуманітарна допомога, вона буде розподілена між всіма відділеннями нашої лікарні.
Офіційна зустріч представників литовської делегації із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким відбулась у стінах Кременчуцької міської ради. Там вони спільно обговорили важливість взаємодопомоги та підтримки під час війни.
Україна обов'язково переможе, і в цій перемозі величезний внесок литовського народу. Ми хочемо вам подякувати за гуманітарні проекти, які, незважаючи на війну, тривають і розвиваються з нашим містом, з іншими містами України. З величезною подякою і надією на співпрацю вітаємо вас на українській землі в українському місті Кременчуці.
Литва завжди була, є і буде разом із Україною, у тому числі у боротьбі з агресором. Це провідна думка, яка неодноразово прозвучала з боку наших литовських друзів.
З початку повномасштабної війни Литва почала дати підтримку і продовжує, і будемо продовжити, і підтримувати вас у вашій боротьбі, що означає нашій боротьбі проти цих рашистів, цих орків. І ми разом до перемоги.
Співпраця у політичній, економічній та військовій сферах неодмінно важлива. У той же час саме культурний аспект сприяє духовному розвитку країн.
Це люди, які навіть там в Європі відрізняються тим, чим відрізняємося ми, українці, у них є душа.
Вони добрі, у них горять очі ідеї, і вони добрі, вони чуйні, вони душевні. Бляха, вони такі рідненькі, я в них так закохався вже капець. І я просто дуже радий, що Егідіус молодець, Реда, що ви дійсно, я знаю, як там ставляться люди, я їх бачив, вони бояться, вони дивляться по телевізору, для них жах те, що відбувається тут.
Конечно, если не было Линаса, не было Тараса, я бы еще хорошо подумал, ехать ли, потому что не каждый человек ну, найдет смелости поехать в страну, в которой настоящая война. Это, как кажется, вот мы смотрим новости, все то, но вот это, как говорится, это через телевидение, когда ты приезжаешь и начинаешь чувствовать эту всю энергетику, которая, ну, рядом, и это смерть рядом, и то, что они хотят у вас забрать свободу в нормальном мире, в Европе, это люди не понимают это.
До Дня литовської культури у Кременчуцькій міській художній галереї урочисто відкрили міжнародну фотовиставку литовської фотографині Реди Братізе. Атмосфера заходу була наповнена творчістю, добром і дружбою між Литовською Республікою та Кременчуком.
Незважаючи на тяжкі для нашої країни часи, за підтримки литовської сторони розвиваються економічні, культурно-освітні зв'язки з Вільнюсом, Каунасом, Мар'ямполем та іншими містами Литви. Особливі слова вдячності сьогодні ми хочемо висловити громадянам Литовської Республіки та, зокрема, керівництву міста Алітус за підтримку під час війни, за допомогу, яку Кременчук отримує у ці дні.
На відкритті виставки гості насолодилися творчими виступами артистів і живою музикою.
Чому люди хочуть вбивати і зброю тримати в руках, міста із дітьми руйнувати, свободу змінивши на страх?
Чому люди стали як звірі, забувши, що Бог заповів нам землю, щоб ми жили в мирі, не вбиваючи і без ворогів.
Дякуємо литовському народу за те, що стоїте поруч із українцями у такі непрості часи. Ми це цінуємо. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.